Я дуже довго чекав цю зустріч, бо Буковина – це є наша земля. І тут у нас попереду дуже-дуже багато роботи. Наша команда тут дуже-дуже багато речей зробила. Я хочу подякувати за таку плідну роботу, яку ми з вами здійснювали крайні 10 років. Який був наш лозунг, наше мото, наш сенс нашого життя? Армія. І ми побудували армію, яку не існувало. Що є сутністю нації? Сутністю нації є мова. Скільки камінь в мою адресу кидалося, ми твердо робили, бо це є держава ворога. І зараз ми маємо казати, що наша стратегія має бути доповнена ще двома пунктами. Армія, мова, віра, ЄС і НАТО. Це те, над чим нам з вами треба працювати. 75% нашого часу це є допомога армії. І я щасливий бачити тут сьогодні волонтерів, добровольців, воїнів, капеланів і нашу фантастичну, неймовірну команду. І ми маємо робити свою справу. Ми точно будемо в Європі, точно будемо в НАТО. І Україна буде найкращою країною в світі. Це добре.
24-го мене розбудила мама, і перша думка була, як жити далі, життя далі немає. Все зруйноване. Єдиний шлях, який для мене особисто був, це в офіс на Лаврській, 16. На той момент мені сказали, ти хто? Я кажу, ну там, доброволець. Будеш служити? Да, я буду служити. На Лаврській за один день було сформовано повноцінний 206-й батальйон. І коли Петро Олексійович каже, що у нас видавали зброю, я вам підтверджую, половина військових в моїй роті, вони їздили по військкоматах і їх не приймали. І казали, ви там не маєте досвіду, ви там ще щось. Їм казали, окей, їдьте на Лаврську 16. І на Лаврській 16 вони отримали зброю. Ми були першим батальйоном ТРО, який виїхав за межі Києва в Миколаївську область захищати країну на Херсонському напрямку. І 206-й батальйон був, є і залишається одним з найкрутіших батальйонів ТРО. Ми в Бахмуті за майже 2 місяці оборони ми втратили всього лише, це багато, це велика цифра, але 4 військовослужбовці. Березень-квітень 23-го року. За рахунок ситуаційної обізнаності, управління батальйону, за рахунок забезпечення, за рахунок того, що ми були спроможні і ухвалювалися якісні управлінські рішення. Я дякую вам за це.